Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Да, дня. Як ви поживаєте? Як ваші справи? Як ваші сім'ї? Як ваше здоров'я? Як вообще ви? Кріпіться, моліться. Все буде добре, все переживемо. Все, все, що Господь послав, що треба, та й переживемо. Такі діла. Так, що вам сказати? На тому каналі буде відео продовження там про Порошенка, про коментарі, які пишете, про підкаблучників, там про чоловіка мого. Ну, тобто захочете, подивитись на тому каналі. Заходьте, дивіться, подивитеся, що там за коментарі, що я розказувала вам. Ну, в общем, не важно. То все це чепуха. Головне, щоб все оце пройшло поскоріше. Ну, так як показують карти, балакаємо тільки по картах, про карти на цьому каналі, то скоро, скоро, скоро нічого не буде. Поки, по крайней мере, на сейчас карта так показує. Перед цим відео, там перед Януковичем було відео, теж, чи там якісь є признаки, хтось там знімав, теж дивилася, що кінець війни вже, от уже предсказують, прям карта показує закінчення війни, не показує в мене. Там відео я знімала, не показує ніякого закінчення війни. А тут ще Залужний виступив, чи написав, що щось воно так, ну, в общем. В общем, дай Бог нам сили з цим усім справитися, дай Бог Україні вистояти, дай Бог людям, українцям, помудріти, порозумніти, думати, за кого ви жопи тянете, там хто тяне, поняти, звідкіля ці проблеми прийшли в Україну, до українцям оце все. Поняти, хто захищає там в окопах, а хто по трибунах скакає в вишиванках. Дай Бог нам усім, не вам, а нам усім, все це поняти і зробити виводи якісь, висновок зробити якийсь. Понимаєш? Тому що все продовжується. За 100 гривень, хто за 1000, хто за 100 тисяч.
Продаємося, продаємо душу, продаємо душу. Це моє мнення таке. Це моє мнення таке. Ну, походу, по тому, що ви виписуєте там, походу, як жопу рвуть за Порошенка. Головне, не за одного, кого я знімала, там і Тимошенко, і Ющенко, і Янукович, такого кіпіша не було на каналі примерно. Там і Єрмак був, і Зеленський був, Арестович, ну, тобто були там відео, там побачите ви, хто захоче. То не за одного такого кіпіша не було. Отак людині хочеться, отак хочеться до влади, отак хочеться добра українцям зробити. Отак тільки, понімаєш, отак з Мариною лізуть до власті, щоб зробити добро українцям. От без них ніхто не зробить добро, те, що можуть зробити вони. Отак, отак. Да, дай Бог нам мудрості. Дай Бог, щоб Господь Бог, хоч там ви пишете і бісовська я якась там, і карма, і до карми. Скажу ще й на цьому каналі. Дивіться кожен за своєю кармою. Тому що не поймете ви, коли, поки ви слідите за другими, хочеться матюком сказати, довбане так вас ваша карма, що мало не буде. Я своєю кармою розберуся. Повірте, повірте. Я своєю кармою розберуся. І з кармою своєї сім'ї. Я дуже хорошо розберуся. Не слухала б ви мене, якби я нічого не понімала. Значить, дивитесь, слухаєте, значить, щось таке є. І от я ж вам кажу, якщо щось таке є, значить, я розберуся. Я розумію, що я роблю. Понимаєте? А ви за собою дивіться, що ви робите, за скільки ви продаєтеся. Я не продаюся, я не боюся. Боюся, що таке чмо опять прийде до власті. Боюся, цього боюся дуже. І через що, може, сидиш і, знаєш, може, міг би лежати або міг зробити б розклад за це время і заробити грошей. Прям живих грошей. Не колись там Ютуб щось заплатить, а живі гроші. Ну, виходиш і сидиш і розказуєш. І плюють на тебе, і розказують, який ти, яка ти, який в тебе чоловік, який в тебе джип, там їздиш. Ну, а ти все одно виходиш і розказуєш, тому що така, видать, місія. Понімаєте? Так що я карму свою як-то, даже може оцим, як-то, не знаю я, за це я не знаю, ну, може, не исключено, що даже оцим я виходжу, те, що роблю, свою карму як-то цей, ну, не продаюся. Абсолютно. І не продамся ніколи, тим більше в такому ділі. Да, продаюся, да, роблю розклад, да, люди платять, ніхто, да, налоги платимо, я казала і кажу, все зареєстровано в налоговій, так що абсолютно, ну, це таке. Це моє право, поки є здоров'я, поки люди слухають, поки людям треба, значить так. Ну, більш ніде не продаюся і не продамся. Повірте, на канали звуть, по тих, де тарологи бігають, пригають, всі канали писали.
І це, якщо дивляться ті канали, вони чітко розуміють, що писали. Хто в Телеграм, хто в Вайбер писали. Не на один канал. Я не ходила і ходити не буду, воно мені сто літ не треба. Я своє маю на кусок хліба, мені хватить. Я должна от сидіти розказувати, я буду казати. От чогось Бог привів в оце время, от посадив ось сюди. Значить, не все так плохо з моєю кармою. Люди, дивіться за своєю кармою. Це не тільки в цьому всьому, вообще кажу, вообще кажу. Просто от так совет даю. Дружеский. От любві до вас, от просто от любов до людей. Що дивіться кожен за своєю кармою. Тому що я ж кажу, що будете дивитися на чиюсь, пиздоне так по голові ваша ж карма. Це матюком, вибачте, більш не буду. Що мало не покажеться. Так що старайтеся дивитися за свої. Ніколи ні під кого не лягала і ніколи нікому не продавалася. Те, що ви платите за услуги, це ваш вибор. У мене дітей на каналі нема, і до мене діти малолітні, яких там можна з ума звести, не це. Всі дядьки, тьотьки, взрослі, умніші, розумніші, чим я в мільйон раз. В усіх освіта не одна. Тобто, і таке, отаке, отаке. Думайте, що робите. Тому що отам ті, що погибли, отам ті, що це, там їхні душі вас задавлять. Оці порохоботи, оце все, оце все, оця игра. Тобто для вас це все игра. А для людей вже потеряні жизни. Тобто для батьків дитину потеряли, для жінки чоловіка потеряла, для маленьких дітей батька свого чи там матір свою, якщо таке потеряли. Тобто неважно, жінка ти, чоловік, хлопець ти, дівчина, ну тобто вже достатньо в нас потерь. І грати, продовжати в оці ігри і грати, оці виборні добро для українців робити. Все рвуться добро українцям зробити. Блять, ви вже ж зробили, вже куди ще більше добро робити. Думайте, тому що я кажу, це все зараз на крові йде. На крові, на крові. Дітей молодих, молодих людей, все це на крові. Якщо це не останавлює, ну, то я не знаю, що вам про вашу карму сказати. Хто поняв, той поняв. Бо тому що, може, я не объясняю дуже понятно все. Де мої очки? Де мої голосочки, дорогі? Так, давайте подивимося тему. Все. Не думала, все, на цьому закінчуємо. Оце все, оті Порошенки, хай гребуться, хай розгрібаються. Брала там карти трошки на тому каналі, захочете, подивитися. І провірите. І провірите. Потім пройде время, провірите, чи та карта показує, чи ні. Так, як закінчити війну? Давайте подивимося. Зробимо розклад і візьмемо совет карт. От просто подивимося, як карти це бачать, як закінчити війну. А ну нам показуй, давай. У нас дощ іде, щось про хороше скажу хоч трошки. У нас іде дощ, і дощі щось рисує на кожен день, то й сиро, противно, ну а що ти зробиш? Я представляю, як отам. Це представити важко, це не те, що представити важко. Не покрашена, не дивіться, голова не крашена, ну, поки не до цього. Так, як закінчити війну? Давайте п'ять карт візьму. Як закінчити війну? А ну давай нам показуй.
Як закінчити війну? Давай нам показуй. Опять же жінка, опять жінка, опять розумна, мудра жінка показує. Спитайте в жінки, чи я не знаю, чи до цього ця жінка падає. З дороги, до нас з дороги якась жінка. Тобто з дороги он на лодочці, на корабліку, на поїзді, на самольотику. Якась до нас жінка їде. Така жінка в мужському прямо цьому. Тут королева мечей, тут король мечей. Діло в тому, що ця королева мечова їде до мечового короля. Тобто от їде дорога її до мечового короля прямо. Ну, тобто до серйозних. Вона серйозна. І карта будуть рассматривать будущее. Тройка жезлів, карта будущого, будуть рассматривать будущее. Як закінчити війну? От не знаю, от по карті, примерно, в якийсь ми тупик зайшли. Глухий причому. В якийсь тупик зайшли ми. Тому що тут мечова карта. Тут, ну, якщо по карті, понимаете, карта, ніхто не знає. Ніхто не знає. От в цій ситуації що робити? Ніхто не знає, що в цій ситуації, от з війною, що далі робити. Ну, показуй нам, як закінчити війну. Як, вопрос, як закінчити? По справедливості. По справедливості. От де ця справедливість должна бути? Що це за справедливість? З деньгами розібратися. Опять, опять карта, опять 25. По справедливості розібратися з деньгами. Ті, що є в Україні, в українців, в бідних українців, в багатих українців. От карта. От карта. Жде, ждуть вищі сили, що по правосуду справедливо, справедливо. Тут не показує карта, що так, наскоком якось. Справедливо розібратися з десяткою пентаклей, з деньгами, які є в українців. А як закінчити війну? От вам і ответ. Як закінчити війну? Подумайте, що карта показує. Ні до чого не призиваю абсолютно. Хто я, я ніхто і звати мене ніяк. Ну, карта показує. По справедливості, хто як заробив, хто скільки заробив, хто скільки має, хто як має. Маєш ти багато, давай на Україну. Якщо ти українець, вишиванки, і жена твоя вишиванки, і рядом ви стоїте, співаєте. І таких, як вони, ну, то есть в Україні є такі. Ось карта. Як закінчить війну? По справедливості розберіться з деньгами, ті, що в Україні самі є. А може, вивезли. Та що це я поправляю, поправляю? Ой, кожен раз все интереснее и интересней.
Як закінчити війну? Давай ще трошки. Карта. Да, красива жизнь, красива жизнь. Хтось хоче красиво жити во время війни, понимаешь, дев'ятка пентаклей, десятка пентаклей. Діло в тому, що оце поки оцього не буде, от я вам скажу, от уже дійшли до якогось тупика. Це не того, що погані там генерали чи хто там. Ні. Тому що, понімаєте, корінь в цьому, карта показує, корінь. От я вам кажу, лічні даже розклади, якщо я роблю, якщо я корінь не знайду, в чому причина, то не розклад. То не розклад, то так поверхностно, то те саме, що врач лічить, там, піди парацетамол випий, температуру збий і все, хорошо. А ніхто не шукає, чого та температура. Ну це так, щоб понятно було. Так само і тут. Корінь, карта правосуддя, справедливість должна бути. Чого в одного, блядь, і кармани, не буду більше матюкатися, і в карманах дирка, не те, що там нема нічого, а дирка. А в одного дев'ятка і десятка пентаклей. Тобто це самі такі багаті карти. От правосуддя, от справедливість. От карта, невже якась жінка должна приїхати і от з королем мечовим, ну от в сторону короля, починають розбиратися, де в кого які гроші. Иначе будуще важке. От тройка жезлів, от дивіться, карта. Він стоїть у будуще, дивиться, і карта десятка, і от таку тяжесть ми тянемо. Иначе тяжело. Ну, як закінчити війну? Тут не знаєш, як ці відео називати. Починаєш одне. Як це відео? Пажі. Да, вийти з ілюзій ви должны. От вийти надо, карта показує своїх ілюзій. Знаєш, якщо, примерно, хтось натирив там мільйони і мільярди, це не просто так. Ну, то есть, знаєш, як сказати, що махнуть рукою, та ну хай, свій накрав там і все. Це не так, що свій накрав. Свого за те, що накрав, треба брати за одне місто і показувати його місце. І всі це понімають, ну, ніхто нічого, бачиш. А карта правосуддя треба, старший арканус, карта правосуддя, справедливості, вона требує, щоб, понімаєш, на оцих пажів, на оцих рицарів. От за що вони? За оце багатство, що в когось є. Ну, я не думаю, що оцих паж і рицар, ну, оці солдати, оці військові наші, що в них оці десятки, дев'ятки пентаклеві є. Я не думаю. І карта от справедливості воно показує. Якщо вони там, вони цей, чого в них нічого немає? Чого вони голі босі, чого жизнь так? Карта, виходьте з ілюзії, показує карта. Давайте совет карт візьмемо та й все. Тут вже не знаєш, який розклад, щоб от такого воно вже не показувало.
Це ж чим змивається карма, це ж чим карта дробляється. Не кожен сяде і не кожен. Так, давайте совет карт візьмемо. Що совітують карти? І з неба на землю опускаємося всі дружно. От з неба на землю треба всім відпуститися. І буде победа. І буде карта перемоги. Все одно перемога падає. І буде перемога. Карта мага. Да, треба прекращати, щоб люди, щоб нами маніпулювали, щоб нами розказували. Одні празднують, знаєш, одні празднують похорони других. Совет карт. Тобто виходьте з цього. Що тут карта? От совет карт. Одні грають у війну. Для одних игра, чи війна игра. Тобто игра. По двойки пентаклей заігралися. От заігралися в війні. Другі воюють, ну, отаку долю мають. Ну, примерно, за це должно якось платитися. Да, тут время, понимаешь, тут по карті, ну, от время справедливості. Поки ми не вийдемо на оце все, Україна, українці, поки, понимаешь, поки чесно не буде, ну, от не буде чесності якоїсь, поки не буде, ну, навіть не чесності, не буде справедливості якоїсь в нашій Україні, з нашими людьми, нічого не буде. Бо сидіть в оцих ілюзіях, карта показує. Ну, нравится вам считати отого Порошенка Богом і царем для всіх нас, українців, спасителем таким. Хай це на язиці в мене він, тому що ж там не писали б скільки ті порохоботи, і забув би. Ну, вони пишуть, не дають забути цього персонажа. От, нравится вам в ілюзіях сидіти. Понимаєш? Ви вважаєте, що він по справедливості от має те, що він має. Що він заробив, що от по правосуддю, от чесно він має, от правосуддя на його стороні. Значить, сидіть і считайте так. Ну, буде те, що є. І це ж не один він. Це понятно, я просто кажу от його, а от скільки їх оцих всіх. Там міністрів, замміністрів, прем'єр-міністрів, сені, там всякі разні, хто там іще з ними там рядом був. Всі оці. Знаєш, якщо ви вважаєте, що по справедливості все, от я вам кожну карту ж показую. Якщо ви вважаєте, що це все по справедливості, ну сидіть в своїх ілюзіях, ну сидіть. Досиділися, ще сидіть, ще ждіть. І от карта, бачиш, як карта показує, як закінчити війну. От карта йде, закінчити війну як. По справедливості, от дев'ятку і десятку, от треба розібратися, де оці мільйони, мільярди просто так взялися. Ну, тобто, якщо налогова розбирається, просто приходить за 100 гривень, за 1000 гривень, там, чи поліція, чи там щось украла людина. Ну, тобто, я маю в виду, що ну, заводиться якесь діло, все витягується, ну, стараються ж, понімаєш, а там що? А там що? А там великі гроші, і за які не треба відповідати, чи як? Хто поняв, той поняв. Хто поняв, той поняв. Так що, людоньки, в кінці скажу, в закінченні чи в кінці скажу відео. Не переживайте за мою карму, не переживайте за мою сім'ю, за свою сім'ю і за свою карму. Як то я сама попереживаю, як то я більше бачу, чим ви наперед, чогось я так думаю. Тому що навіть це те, що карта показує, я це прекрасно, чітко розумію. Не всі понімають, не всі понімають. Так що не всі дальновидящі, дальнознаючі, абсолютно не всі. От взять даже, от якщо даже порохоботи оці всі взяти. Ну ви ж теж в Україні живете. І невже вам нравится те, що ну ви за те, що там получаєте біля нього, там лижучи його ботинки оті всі, ви йдете на те, щоб продати всіх людей і всю Україну скопом. Ну, молодці, молодці, що ти зробиш? Молодці, нічого не скажеш. Молодці, молодці. А ми дивимося і жуємо. Ну, це таке. Такий розклад получився. Розказала те, що розказала, показала те, що карти показала. На другому каналі сьогодні відео знімала, брала там карти на його будуще, кому інтересно, на Порошенка, може, по порохоботам отим його інтересно подивитися. Подивіться, просто запомніть, і время покаже, як воно буде. От мені самій інтересно по картах, як воно, так чи не так. Чи може щось карта не туди. Мені самій це правда інтересно. Розклади ті, що показують. Я розумію, що це не на 100, на мільйон, на мільйон процентів карта показує так, як є воно. Те, що там когось показує закінчення війни, не закінчиться війна, поки ми отут не станемо другими, я так м'яко скажу. Поки ми тут не станемо другими. Ніколи не закінчиться вона. От воно буде, буде, буде і буде. Тому що ми не хочемо бачити те, що дійсно ми повинні бачити. А без того всього нічого не буде. Ну, по крайній мірі, так карта показує. Все, не обіжайтеся, не судіть строго. Те, що карта показує, те кажу. Те, що думаю, примерно мої мислі, чи мої думки, там, я так думаю, я кажу, що це я думаю так. Тобто карта і те, ну, карта все одно показує те, що показує. Все, любенькі, дорогенькі, пока-пока.